Всім вітання у нас на каналі гарних перевірених автомобілів з Європи. Сьогодні у нас цікавий варіант, рідкість на нашому каналі. Audi A три, як завжди, з улюбленим вашим мотором один і шість M P I дві тисячі п'ятого року випуску. Автомобіль прибув з Нідерландів. Хто знає, що в Нідерландах, хто був чи чув, дуже гарні збережені дороги, так само є обов'язкові щорічні техогляди, тому у більшості випадків автомобілі мають гарний збережений стан звідти. І так, особливість сьогоднішнього огляду Audi A три один і шість M P I, двісті дев'ять тисяч повністю рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль весь абсолютно в рідній фарбі, все скло рідне, оригінал Audi, на приємній комплектації, на сімнадцяти дисках, зимовій гумі. Особливість головна даного автомобіля, він повністю обслужений. Фільтра, масла, ролики, помпа ходова на суму шістнадцять тисяч гривень. Чому так? Тому що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. У нас є послуга доставки, тому ми можете бути впевнені в автомобілях, які в нас купуєте, на сто відсотків. І так, до вашої уваги розглянемо детально сьогодні автомобіль Audi A три. Користується попитом в Україні. Це краща зборка, краща шумоізоляція, якість матеріалів, ніж у ВАГ групи. Альтернатива Гольфу п'ятому, Гольфу плюсу, ходова як в А п'ять. Мотор однаковий один і шість M P I, як в усіх, усієї ВАГ групи. Дуже приємний, практичний, збитий такий автомобіль. Він для міста гарний, і для траси, і якби він вважається ліфтбеком, хоч має е, такий приємний великий багажник, як для ліфтбека, збільшений. На оригінальних дисках Audi сімнадцять. Ну, погодьтеся на відео, що автомобіль має дуже достойний зовнішній вигляд, естетичний, збалансований, нічого лишнього. Audi є Audi, хто раз спробує в житті Audi, той завжди буде їздити на Audi. Всі знають, що це гарна перевірена часом автівка з простим, надійним, дешевим в експлуатації, на який легко ставиться газ, мотором один і шість M P I. Автомобіль взагалі без пошкоджень, без вм'ятин, мінімальніші сліди експлуатації має, я їх покажу в дальному відео. І так, перейдемо до розгляду кузова. Перевірка стану лакофарбового покриття Audi A чотири дві тисячі п'ятого року випуска з Нідерландів. Автомобіль весь в оригіналі. Має мінімальніші сліди експлуатації відповідно до пробігу та віку. Десь така царапінка на бампері.
Резина сімнадцята, диски сімнадцяті. Весь автомобіль в рідній фарбі. Видно, що власник любив дане авто. Поясню чому. дев'яносто шість і три, хто не бачить. Уявіть знайти автомобіль весь в рідній фарбі, без корозії дві тисячі п'ятого року випуска. Це велика рідкість. дев'яносто один. Все скло рідне. Особливість нідерландських автомобілів, в них є мітки по склу, це боротьба з кражами. Е, набивається номер, з яким там автомобіль виїжджає з салону. Мітка по всьому склу, це щоб знайти автомобіль чи запчастини на розборках, якщо, не дай Бог, його викрадуть. Е, естетичний зовнішній вигляд. Дуже мені подобається знімати дане авто, фотографувати, розказувати про нього. Е, попит в Україні дуже є великий, але знайти гарний по адекватній ціні в Європі дуже важко, так як європейці дані автомобілі так само люблять. Він надійний, простий, естетичний дуже. І так, е, по, ну, покажу зблизька, то тут немає ніяких зауважень. Е, Audi немає проблем з корозією, у нас не було. Е, а потертость є от на бампері, на пластику. Е, Audi немає такої проблеми з корозією, як ВАГ-група. Бачите, ні підсвітка номера, ні ляда. Не знаю як, але Audi не ржавіють. У нас поки не було Audi, які мали якісь признаки корозії. І так, розглянемо е, салон. Скло без сколів, без царапін, без тріщин по оригіналу Audi. Розглянемо салон та роботу двигуна і підведемо підсумки. Audi двісті дев'ять тисяч пробігу, повний електропакет, всі ущільнювачі на місці, нічого не крутилось, не знімалось. І так, жоден болтик по авто теж не крутився, не знімався. Сидіння збережене, не проваляне. По комплектації у нас шкіряне кермо, клімат-контроль. Видно, що попередній власник додатково собі зарядку для е, телефона зробив. Акустика Audi Concert, громка связь є, п'ятиступка. На один і шість ем пе і всі йдуть п'ятиступки. Салон чистенький, збережений, потолок не провалений, в автомобілі не палили. Але хто слідкує за нашим каналом, той знає, що ми погані автомобілі не привозимо. Це є репутація, тому тільки найкращі варіанти стараємося знаходити і для вас привозити.
Збережене домашнє авто в рідній фарбі, це дуже велика рідкість. Так, полочка наявна. Тут всі старі запчастини по обслуговуванню. Нагадаю, автомобіль був обслужений на суму більше ніж шістнадцять тисяч гривень. Фільтра, масла, ролики, помпа, ходова, рычаги, салінблоки. Тут докатка. Докатка ні разу не використовувалась, це великий признак збереженості авто. Е, бачите, все в заводській краски, повний пакет інструмента, взагалі ні разу не доставалось, ні домкрат. Бачите, все як нідерландець віддав, все так само з автомобілем є. Слідів ніяких пошкоджень по автомобілю немає. Він-код, наклейка з даними, все присутнє. Пройоми все в оригінальнішому стані, амортизатори тримають. Ну, погодьтеся, багажник більший, ніж в гольфа на порядок. І звичайного, і плюса. Задній ряд сидінь в такому ж стані. Пройоми ніде нічого не крутилось, не знімалось. Збережене домашнє авто. Про кількість власників я підтвердити документально вам не можу, так як е, нідерландський бриф іде от такий пластиковий, тут ніде нічого не вказується. Треба наклеїти наклейки по обслуговуванню, про ремінь і про мастило, що коли мінялося. Розглянемо роботу мотору. До речі, бардачок справний, у них це болячка. І підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна один і шість ем пе і. Ніяких помилок немає на приборній панелі. один і шість ем пе і, бе ес е, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, оптика вся рідна. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Щі, ущільнювачі, пластик, все на місці. Підкапотний простір взагалі без натяків корозії. Він-код відкритий, дублююча табличка тут і тут. Антифріз джі дванадцять, чистенький. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не труїть, не сапунить. Амортизатор справний, корозії немає на краях. По капоту згідно пробігу от коцик є і віку. Акумулятор у нас от такий стоїть заряджений на шістдесят два ампера. Нагадаю, що автомобіль пройдено Т О, фільтра масла, ролики, помпа.
І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, разом з вами було сьогодні детально оглянуто, перевірено гарний автомобіль, пригнаний з Нідерландів від власника Audi A три один і шість M P I B S E дві тисячі п'ятого року випуска. Автомобіль весь в рідній фарбі, з рідним лобовим склом. Особливість даного автомобіля — абсолютно повне Т О, фільтра, масла, ролики, помпа. Більше на, ніж на шістнадцять тисяч гривень або чотириста євро в еквіваленті. Автомобіль готовий їхати в будь-яку точку України, Європи. Всі наші автомобілі технічно перевірені перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми маємо гарний вибір автомобілів з мотором один і шість M P I, народних, в збереженому обслуженому стані. До кінця лютого, до двадцять восьмого числа, буде в нас діяти акція безкоштовна доставка по Україні. Ви зекономите велику частину коштів, ви оплачуєте тільки топливо в два кінці. Тому, якщо вас зацікавило дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Audi A три один і шість M P I в такому стані знайти дуже важко. Це рідкісний гость у нас на площадці та у нас на каналі. Автомобіль має дуже достойний зовнішній вигляд, збережений як на свої роки максимально, і технічно обслужений та після повного Т О. Мені особисто Audi марка дуже сильно подобається. Надіюсь, я вам через відео передав стан даного авто і емоції від самої марки Audi. З вами був Женя. Ми займаємося свіжопригнаними автомобілями особисто більше десяти років з Німеччини, з Нідерландів, з Австрії. Тому маємо досвід в даній сфері, привозимо гарні автомобілі, працюємо на репутацію. Кого зацікавило, телефонуйте. Ціна даного автомобіля буде повністю відповідати його стану та обслуговуванню. Ми займаємося давно автомобілями, тому чітко знаємо ціни на кожне авто, на його стан. На нас купляють люди, які подивляться багато поганого автомобілів. Коли приїжджають до нас, бачать хороший автомобіль, то вони розуміють, за що вони платять кошти. Всім до зустрічі! Будемо старатися майже щодня виставляти відеоогляди автомобілів, які ми привозимо.